Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо все про особливості реєстрації ФОП під час воєнного стану. А саме про те, якою є актуальна процедура, що робити, якщо через війну ви змінили місце проживання, чи обов'язково потрібен біометричний паспорт та багато інших нюансів. Який спосіб реєстрації ФОП є найпростішим? Простіше за все зареєструвати ФОП через державний сервіс «Дія». Зробити це можна на офіційному сайті або через мобільний застосунок. Тут ви зможете зареєструвати фізичну особу підприємцем, обрати загальну чи спрощену систему оподаткування тощо. Реєстрація відбувається в автоматичному режимі без участі державного реєстратора. Як довго триває реєстрація? Сама реєстрація ФОП на порталі «Дія» відбувається миттєво, але постановка на облік у податкову може затягнутися від одного до десяти днів в залежності від стану воєнних дій у вашому регіоні. Зараз це не регламентовано. Як зареєструвати ФОП офлайн? Якщо ви не маєте можливості зареєструватися за допомогою Дії, тоді доведеться самому завітати до управлінь Мін'юсту на місцях. ЦНАПи зараз не приймають документів на держреєстрацію, проте попередньо варто зв'язатися з управлінням юстиції у вашому регіоні, тому що через воєнний стан там можуть бути деякі зміни в роботі. Що обов'язково потрібно фізособі для реєстрації ФОП на порталі «Дія»? Фізособі потрібен електронний підпис. Йдеться про удосконалений підпис, який можна оформити за допомогою будь-якого банку, де особа вже має рахунок. Також можна оформити підпис за допомогою сервісу «Дія». Документи, підписані «Дія» підписом, мають таку ж юридичну силу, як і підписані власноруч. Чи потрібен для реєстрації ФОП в Дії біометричний паспорт? Ні. Зараз наявність біометричного паспорту або ай ді-картки не є обов'язковою умовою для реєстрації ФОП у Дії. Зареєструвати ФОП можна і зі звичайним паспортом-книжечкою. Як бути при реєстрації ФОП, якщо ви змінили місце проживання? По-перше, прописка є обов'язковою умовою для реєстрації ФОП. Якщо ви через війну змінили місце проживання і маєте там тимчасову реєстрацію, при реєстрації ФОП маєте вказати саме нову адресу. Однак, якщо ви офіційно не реєструвалися на новому місці, тоді потрібно вказувати адресу прописки. Чи можна при необхідності змінити місце реєстрації ФОП? Так, змінити місце реєстрації ФОП можна у будь-який час, і зробити це також можна онлайн.
У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо реєстрації ФОП. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.